Близько чотирнадцяти тисяч добровольців за тиждень подали заявки в гвардію наступу. Про це Суспільному розповіли в Міністерстві внутрішніх справ. дев'ятсот заявок там уже схвалили. Гвардія наступу – проєкт М В С, зокрема нещодавно загиблого урядника Дениса Монастирського. За планом, вісім новостворених бригад братимуть участь у звільненні Луганщини, Донеччини і Криму. Які етапи має відбір і чи всім знайдуть місце? Дарина Коломієць пояснить.
Навчання тактики патрулювання бригади «Лють» однієї із восьми бригад гвардії наступу.
Сюди хлопці прийшли справді воювати, а не відсиджуватись десь. І ну, всі чекають виїздів. У нас коли виїзд, це <laughs> ну, прям свято якесь, можна сказати, у деяких хлопців.
Ці бійці, зокрема, із полку «Сафарі», сформованого із добровольців та поліцейських, які бажали воювати від початку повномасштабного вторгнення. Вони брали участь у боях, зокрема на Харківщині, Запоріжжі, Донеччині та Луганщині. Гвардія наступу – це проєкт очільника М В С Дениса Монастирського, який він готував незадовго до своєї загибелі. До неї входить вісім бригад, сформованих з полків, що вже воюють. Бригада «Лють» буде під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Бригада «Сталевий кордон» під керівництвом Держприкордонслужби. Ще шість бригад підпорядковуватимуться Національній гвардії України. Тиждень тому М В С оголосило набір добровольців до цих бригад. Для того, аби потрапити до гвардії наступу, потрібно оформити заявку. Зробити це можна в ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, або ж на сайті гвардії наступу, де можна також ознайомитися зі складом бригад та їх бойовим шляхом. Якщо ж виникнуть додаткові запитання, можна зателефонувати до кол-центру гвардії наступу. Там працюють спеціалісти, які і проконсультують вас в тих чи інших темах. Речниця Міністерства внутрішніх справ каже, в першу чергу оголосили про набір, аби залучити вмотивованих людей. Для того, щоб вступити до гвардії наступу, військову підготовку мати не обов'язково.
Вона буде просто певною перевагою, але ми навчимо, якщо людина підходить по параметрам, якщо людина, я маю на увазі, пройде відповідне тестування, в першу чергу психологічне, якщо людина пройде випробування з фізичного навантаження, навчимо, у нас є інструктори.
Дмитро працював у Кривому Розі старшим оперуповноваженим з початку повномасштабного вторгнення. Разом з колегами шукав прихильників руського міра. Почувши про гвардію наступу, вирішив перевестися.
Вороги повсюду, ну, там Харківська область, Луганська, Донецька, Ю... південне направлення. І по цьому я вирішив піти там, де я буду потрібен, там, де я буду потрібен своїй країні, народу.
Сьогодні Дмитро вивчає нову спеціальність – оператор дрону. Каже, за бажання можна здобути будь-які навички. Так само вважає і киянин Вадим. Чоловік проходив строкову службу ще за Радянського Союзу. Тиждень тому подав заявку на вступ до бригади Національної гвардії «Рубіж».
Більше громадян, напевно, має долучатися до захисту держави, тому що не повинно так бути, що півмільйона тягнуть лямку до кінця війни, а решта Живуть так, начебто війни немає.
Вадиму на заявку поки що не відповіли. Як пояснила речниця М В С, на сьогодні надійшло близько чотирнадцяти тисяч заявок від добровольців. Їх обробляють в ручному режимі, тому кілька днів треба почекати. Кампанія з набору триватиме до першого квітня. Якщо число охочих перевищить заплановане, то кампанію можуть продовжити і створити ще кілька додаткових бригад. Окрім штурму, гвардія наступу виконуватиме також функції оборони. На фронт бійців відправлятимуть лише повністю підготовленими. Дарина Коломієць, Іван Горбунов, Валерій Ратушнюк та Олександр Тимінський. Суспільне новини.